Зіп худі чоловічий мікс від ALDI лише 375 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 8 позицій і вартує лот 3000 гривень. Звертайте увагу, що деякі модельки, як, наприклад, такі, будуть йти в упакуванні, але більшість буде просто з бірочками. Зараз вам покажу. Ось так буде виглядати. Ідуть в різних кольорах. Це такий синьо-сірий, зелений, темно-синій, сірий, світло-сірий такий та голубий. Всі базові кольори. Як я сказала, в лоті буде 8 одиничок, вартує 3000 гривень. Вони йдуть на манжетиках, по рукавцятах, манжетик понизу, якісна фурнітура, кишеньки. Розміри емочки буде 3, елічки буде 2, XL 2, XXL 1, але розміри можуть варіюватися. Ось така ще є, капюшон, зав'язочки, тут просиліковані, дуже якісно виконана. Далі ще є ось така синя, дуже гарний колір, трендовий. Також понизу йде резиночка, кишеньки, манжетики, комір та ось така лейба, капюшон. Нагадаю, 375 гривень за одиничку. Лот з 8 позицій вартує 3000 гривень. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.